Близько півсотні переселенців, які знайшли прихисток в Івано-Франківській області, звернулися за безкоштовними юридичними консультаціями до благодійних організацій «Право на захист» та Данської ради у справах біженців.
Перш за все, питання соцзахисту, питання соцвиплат, питання житла, питання акомодації, питання переміщення, мається на увазі перетину так званої лінії АТО.
Як стверджують юристи, потреби біженців дещо змінилися з настанням зими. Якщо літом переселенці переважно шукали роботу, то з підвищенням комунальних платежів потреби дещо інші.
Потребности ВПЛ в нормальном питании, так как многие испытывают проблемы из-за лечения тех или иных болезней, вызванных перемещением, потребностью теплой одежды, теплой обуви.
Серед переселенців є й успішні підприємці, яким вдалося почати справу на новому місці з нуля. Щоправда, імена цих людей юристи не розголошують. На часі в них інша проблема – це підготовка ще одного закону про внутрішніх переселенців, який би значно полегшив їм життя на батьківщині.
Направлений на те, щоб наблизити законодавство України і той рамковий закон, той закон, який регулює саме права і свободи внутрішньо переміщених осіб, датований 2014 роком. І ми дуже очікували на підписання цього закону президентом України, але, на жаль, минулого тижня він заветував цей закон з пропозиціями.
Як запевнили юристи, вони й надалі будуть працювати над удосконаленням закону в комітетах Верховної Ради та з адміністрацією президента.